Заняття з музичного мистецтва «Калинові візерунки». Українці особливо люблять калину, садять її біля хати, щоб навесні білим цвітом милувала, а взимку від застуди лікувала. Ягоди в кеглях калини восени, немов справжні перлинки, прикрашають самотні та пусті гілочки. Узимку вони не лише стануть окрасою, але і їжею для пташок. Зараз я пропоную вам послухати українську народну пісню «Ой єсть в лісі калина». Прослухайте пісню, а потім скажіть, яка вона за характером – весела чи сумна?
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала. Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
На цій веселій ноті закінчується наше заняття. До побачення!